Я маю бути незворушним. Така ось ментальна конструкція, яка доволі часто є в деяких юристів і заважає їм жити. Це призводить до того, що юристи дисоціюються від почуттів та відчуттів і такими стають цеглинами, бетоном, неживим, як ви розумієте. Тобто вони перестають щось відчувати. Оця ось емоційна стриманість, вона з часом передається на оточуючих, як в сімейному житті, так як ви вже і усвідомили, в робочому колективі. І з такими людьми, чистими, тому що там є тільки формули і конструкції, ніхто не хоче мати справу, тому що вони занадто солодкі або занадто правильні. І це може тривати насправді роками. Тому для того, щоб додати такого от внутрішнього вогню, ви можете подумати, що можна прямо із сьогоднішньої хвилини перевнести у ваше життя для того, щоб у вас було більше відчуттів у житті.